Доброго дня. У мене син військовий, він з чотирнадцятого року там на передньому краї. Він розвідник. Буває в таких переділках, що тільки Господь може йому допомогти. І зразу за весь цей період, вісім, дев'ять почти років, вісім з половиною, він уже там. І ні разу він не був поранений. Тільки один раз він лежав в госпіталі з апендицитом, а те все время Господь так його охороняє, так його захищає. І це все по молитві. Бо як він йшов, я дуже переживала. Думаю, як він там, що він там. Бо це ж війна. І серце матері завжди кров'ю обливається, що там з дитиною, а тут на війні тим паче. Але Господь дав мудрості, в церкві нас учили, щоб ми довіряли Господу, щоб на нього покладали свої надії. І я почала молитися і казала: Господі, я не знаю, де він і що з ним, але ти знаєш, ти бачиш, бо в Слові Божому написано, що глаза Господа на вірних землі, Він вірний тобі, Боже, Він в церкву ходив, він молиться, він десятини передає, він, Господі, твій, і тільки ти можеш його захистити, бо я не можу, я тут, я не знаю. І були такі випадки, що він, ну, вони часто на лінію, за лінію розграничення ходили, і він їде, йде туди і дзвонить мамі, а в нас був такий код, він як іде, він каже, іду на прогулку, це значить він йде в розвідку. Ну, я знаю, що треба вставати і молитися, прийду, помолюсь, і буває день-два немає, і я, знаєте, як мама, переживаю, молюсь, але ж все одно. І тоді я молюсь і кажу: Господи, ти знаєш, де він, захищай, охороняй, кров Христа на нього завжди призиваю. І кажу, якщо, Боже, можливо це, хай вісточка якась від нього прийде, хай він або смс-ку пришле, або позвонить. І буквально десь двадцять-тридцять хвилин і якась смс-ка приходить, або він дзвонить. І, ну, багато ж нельзя, пише ок, ілі палець вверх, ага, значить все хорошо. Вот. І за його, за його хлопців, що поряд з ними, теж молюсь і завжди призиваю. І в його, це, під його командуванням всі живі і здорові, слава Господу. Якщо вже дуже так сильно переживаю в церкву, тут у нас група є, ми молимося, ми призиваємо кров Христа і молимося, щоб Господь захищав і охороняв, бо Бог вірний, Він завжди по нашим молитвам робить те, що ми просимо, якщо це знаходиться в Його волі. Тому я вам кажу, довіряйте Господу, покладайте надію тільки на Нього, моліться за своїх дітей, моліться за тих, кого ви знаєте. Бог нас чує і Він допомагає. Молитва має силу дуже велику. Будьте благословенні.